Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги замки для шафок. Цей надійний замок призначений для захисту ваших шаф, холодильника та морозильника, надаючи безпеку для дітей. Він ефективно запобігає доступ малюків до потенційно небезпечних предметів. Замок простий в установці, тож вам не потрібно буде витрачати багато часу для його закріплення. Підвищте безпеку свого дому за допомогою цього простого та ефективного рішення, який надасть спокій батькам, які стурбовані безпекою своєї дитини. Пропонуємо до вашої уваги термочашку у вигляді об'єктива. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Завдяки оригінальному дизайну вона додасть креативу у ваші будні. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки. Пропонуємо до вашої уваги термос із датчиком температури. Це сучасний термос із нержавіючої сталі із інтелектуальним дисплеєм температури, створений для тривалого та надійного збереження тепла вашого напою. Незалежно від того, віддаєте ви перевагу гарячим чи холодним напоям, цей термос стане універсальним та стильним рішенням. Міцна конструкція та інтелектуальні функції роблять його ідеальним для щоденного використання вдома, офісі чи в дорозі. Зробіть свій напій ще кращим за допомогою термокружки з інтелектуальним дисплеєм температури. Пропонуємо до вашої уваги м'яке скло для стола. Це практичний та універсальний аксесуар для вашого обіднього столу, виготовлений з м'якого П В Х товщиною півтора міліметри. Його прямокутна форма та великий розмір забезпечують сумісність зі стандартними обідніми столами. М'який, схожий на скло матеріал додає нотку елегантності. Покращте свої враження від обіду за допомогою цієї практичної та стильної скатертини.
Пропонуємо до вашої уваги індукційний нічник. Це зручне та практичне рішення для освітлення сходів, коридорів, шаф та інших приміщень. Світильник оснащений світлодіодами, які забезпечують яскраве та приємне світло. Світильник буде автоматично вмикатися при виявленні руху поблизу нього, що робить його ідеальним вибором для освітлення темних куточків у будинку. Він має вбудований акумулятор, який можна зарядити за допомогою ю ес бі-порту. Компактний розмір дозволить легко встановити світильник у будь-якому місці.